Коло гаю в чистім полі, на самій могилі дві тополі високі, одна одну хилить, і без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана, а Іван козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою любо. Поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак то ти, кате, знущаєшся над сестрами. І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Треба варить. Наварили, Івана отруїли й поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили, що день Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим, а Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями. І тії тополі над Іваном на могилі, коло того гаю, і без вітру гойдаються, і вітер гойдає.